Всім привіт-привіт! З вами Алінка Алевтинка і ви на каналі про рукоділля. Це відео присвячується С П «Пасхальний бум». І це вже друге моє відео на... в рамках цього С П, тому що в минулому відео я окреслила те, що мені хотілося би вишити в рамках цього проекту. А в цьому відео я вже спішу вам показати свої перші результати. Тобто попрацювала я досить плідно і за три, можливо, за чотири дні я вже відшила свою першу роботу в рамках цього С П. І це, звичайно, як завжди, діти на першому місці, і великодній рушничок для свого синочка в мене був на першому місці. І от ви можете бачити вже готову роботу. Деякі моменти я окреслювала в своєму попередньому відео на рахунок рубки, на рахунок... Е... От мені би хотілося, звичайно, вам показати, як вона виблискує. Вона набагато більше блистить і набагато краще, але в нас сьогодні такий досить пасмурний день, і цього блиску рубки не видно. Але повірте, хто вагається і хто хоче спробувати, обов'язково пробуйте рубку, тому що вона неймовірна. Ось. Такі кольори підібралися на основний малюнок на цьому рушничку. Так, ось такі жовті кольори зі своїх запасів. Я так намагалася на яєчко на самому жовтому досягти такого більш плавного переходу, тому я так обмежилася таким жовто-гарячим, трішечки таким жовтим він з прокрашеною серединкою, і такий жовтий, так як світло-лимонний. І ось ці дуже гарні кольори, це такі вони використовуються на метелику, серединки квіточок, і ось ця штучка, не знаю, що це таке, маленьке торчить, на квіточку не похоже, на її для яєчка замаленьке. От, і ось такі от кольори я використала. <clears throat> Так от виглядає готова робота. Зараз я покажу поближче бісеринки. Ну, я, в принципі, результатом дуже задоволена. Так як от вийшло, по кольорах, по всьому мені подобається. Єдине, що можна було би зробити оці котики вербочку світлішу. Трішечки затемна вона в мене вийшла, треба було дати, поміняти кольорами. Оцей такий світлий сірий дати замість темно-сірого, а на кінчики верби дати білий перлистий бісер. Ну, але вже як є, перешивати я не буду, але в цілому результатом я задоволена. Ще в одному із наступних звітів, бо тому що це ж не останній мій звіт в рамках С П, я покажу, можливо, застану сонце і покажу, як виблискує бісер при сонячному світлі. І в минулому відео до мене поступив в одному з коментарів, моя підписчиця запитала, щоб я показала, як я вишиваю, скільки ниточок, і показала свою виворотню сторону. І вже хочу скористатися нагодою і виконати запит. Вишиваю я рушничок ось такою ниточкою, ніт для бісера Титан сто. Вже відшила я не один, не одну катушечку цих ниток, і, в принципі, вона мене ще ніколи не підводила. І вишиваю я ось такою голочкою для бісеру від Mill Hill. Дуже мені сподобалося. Я раніше просто купувала бісерні голочки в магазині рукодільному. Але от спробувала цей раз мілхіловську голочку, вона така дуже довга, дуже зручна, ну, як для мене виявилося, особливо, якщо я вишиваю в два проколи, для мене мега зручно, така довга голочка. І ем, вишиваю я в одну нитку, але в мене є такі декілька основних правил. Е, завжди я бісерну голочку зав'язую гудзиком. Є, звичайно, дівчата, які противники того, щоб на рушничках були гудзики, ну, але це ж в мене не весільний рушничок. Тому я думаю, що якщо тут буде гудзик, це буде зайва безпека для моїх бісеринок. І коли я починаю відшивати першу бісеринку, я обов'язково її пришиваю два рази. Тут я нічого дивного, напевно, не скажу нового. І друге моє правило завжди, от на закінченні, тут, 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 тут по краю, на вусиках, там, де є небезпека зачепити бісеринку, так, тому що тут, тут нема потреби пришивати в два проколи, в, два, в двойну ниточку бісеринку, тут вона не зачіпиться. А ось тут, отут останні бісеринки, оці можуть зачепитися, отут по краєчку, тут вусики можуть зачепитися. Я завжди вишиваю в два проколи. Тобто от шию рядочок, в одну, в одну, в одну, останню в дві. І так от стараюся дотримуватися свого такого правила. І покажу зараз свою виворотню сторону. Я не надаю особливе значення своїй виворотній стороні, тому що я буду закривати її підкладом. Тут проклеєна, це сама заготовка на габардині, і вона проклеєна ззаді флізеліном. І під час роботи цей флізелін кошлатиться, ну що там говорити, я ще навіть не користувалася цим рушничком, вже є такі речі, такі місця, де він покашлатився. Але для мене це не принципово, тому що я так накривати кошик не буду, я обов'язково проклею Зроблю тут підкладочку. І зараз вам покажу, я от підготувала вже, <laughs> підготувалась до відео. От в мене в роботі є ще, хто слідкує за моїм каналом, є ще спасівський рушник, ось такий. От, я тут вже по краям всі фрукти відшила, так, але треба все-таки братися, напевно, після С П Пасхальний бум, в мене буде С П Спасівський бум. І треба буде закінчувати спасівський рушник. От так він виглядає. І зараз покажу, тут цей рушник, площа його значно більша, ніж в дитячому рушничку. І ви бачите, що він вже набагато більше покашлачений. От. Ну, також, звичайно, виворотня сторона, десь точать ниточки, десь вузлики, але я ж кажу, що я не, бачите, досить таки покашлатений. Але м, ця клеєва тканина, якою проклеєний цей рушник, вона не призначена для довготривалого користування. Я думаю, що коли виробник робив, він на те й розраховував, що проклеював, робили підкладочку до цього рушника. Тому що як би ви не користувалися, от воно, бачите, вже навіть в процесі воно покашлачене. Тому обов'язково треба проклеїв, робити таку підкладну частину до цих рушників. І зараз я покажу, як виглядає в моєму варіанті цей підклад. Не скажу, що він мені дуже подобається, але маємо те, що маємо. Можливо, з цим рушничком я буду експериментувати і брати дещо тонший підклад. Але от моєї старшої донечки ось такий рушничок. Це та сама торгова марка, тільки тут габардин, а тут атлас. О, це також торгова марка Edelweiss. І от так він виглядає в оформленому варіанті. Я пришиваю тут мереживо. Ось такий дизайн. І ось так виглядає виворотня сторона. Але я пришила габардин. І вийшло так, що досить плотний атлас і досить плотний габардин. І рушничок вийшов такий досить важкенький, такий, як на кошик, на дитячий. І ось так виглядає мій дитячий рушничок на кошечку. Тобто, бачите, повністю по розміру він нормальний, ніде не... Ну, він якраз от ідеально підходить під дитячий кошик. Єдине, що дещо, от хто може буде, кого не турбує проблема того, що рушничок буде такий трішечки важкуватий, то проклеюйте габардином. Я попробую на цей вже другий рушничок попробувати якусь, можливо, звичайну підкладочну тканину, якусь тоншу тканину підібрати. От. І ось так виглядає. Спершу я, самий перший мій рушничок, це був ось такий рушничок від торгової марки «Барвиста вишиванка». Він також заготовка була на атласі.
І він перший рік в мене був в використанні без підклада. І м, замастився, що там говорити, коли я накривала великодню пасочку, а в мене так вийшло, що помадка на пасочці, ну, ще не дуже просохла, така, я, напевно, її дуже багато положила, прикрасила всякими різними там виробами. І е, помадка в мене відбилася, слава Богу, жирні плями ніякі від ковбаси не повідбивалися, а помадка відбилася ззаді на, е, боже, на флізеліні тому приклеєному. І мені це не сподобалося, я дуже рада, звичайно, що воно в мене відіпралося, але такий варіант на майбутнє мені не підходив. І я е, вирішила вже потім, якщо цей рушничок я зразу нашивала, тобто я вже знала, е, які можуть бути наслідки, то цей рушничок я вже е, рік покористувалася і потім лише пришивала габардин. І тут також габардин. Ну, цей рушник, він сам по собі тяжкий, тому що на ньому досить таки багато бісеру. Він такий, бачите, вже велика площа на ньому зашивається. Він такий, як дитячий. І він, ну, за рахунок того не дуже тяжкий, тяжкий за рахунок бісеру більше. А от саме на дитячому рушничку от більше відчувається його важкість. І ось таке було моє сьогоднішнє відео. Всім дякую за увагу, дякую, що ви були зі мною. Сподіваюся, вам буде корисний мій досвід у виробництві і використанні великодніх рушничків. І до зустрічі у наступних відео. Дякую за ваші коментарі, дякую за ваші лайки, за ваші пальчики вверх, тому що таким чином ви даєте мені зрозуміти, що я знімаю своє відео не дарма. Ще раз дуже-дуже дякую. Завжди ваша Алінка Валівтінка. До зустрічі у наступних відео. Всім пока-пока!